Бажаю здоров'я, шановні українці. Інформація буде цікава і корисна для військовослужбовців, котрі хочуть повернутися на службу, а не потрапити в тюрму. Ви скажете, що 1 березня ось уже, і вже все, цей закон не діятиме. Але я по моїй інформації, якщо ви захочете повернутися на службу, то ви це зробите без кримінальної відповідальності і далі будете служити. Ну, продлять вони його офіційно чи неофіційно, але все одно ви зможете звернутися до ВСП і надалі проходити військову службу. А що я хочу сказати? Я зараз вже четвертий день знаходжуся в резервному батальйоні, і мої поради: коли ви хочете повернутися на службу, то продумайте увесь свій шлях, як буде він відбуватися. Правильно буде зробити це, щоб у вас було відношення і зацікавлена бригада, та, яка хоче вас забрати, щоб вона за вас піклувалася, щоб вона за вас клопотала і вас витягувала, привозила, увозила з резервного батальйону. Вони це роблять, якщо вони в цьому зацікавлені. Якщо ви потрапляєте до резервного батальйону без відношення, то тут два варіанти. Або ви йдете в пріоритетну частину комплектування, в піхоту якусь на стрільцем, або тут ще є так звані покупці, котрі ви можете отримати в них відношення вже на місці і йти служити далі, а не сідати в тюрму, як це можуть зробити. Якщо ви не будете погоджуватися і самі не повернетеся, то вас приведуть. Рано чи пізно вас знайдуть, і буде кримінальне впровадження. Ну, чи не треба воно вам, чи не треба. Я думаю, не треба. А що я хочу ще розповісти одну таку цікаву історію. Спілкуючись тут з хлопцями, дивлячись їхні ВЛК, я зрозумів, що багато хто не знає елементарних речей, як пов'язати травму з захистом батьківщини. Ось, наприклад, на жаль, уїхав військовослужбовець, я не можу вам показати його ВЛК, але у нього тяжка вогнепальне поранення, яке пов'язане, вгадайте з чим? Пов'язане з проходженням військової служби. Я дивився, і голова ВЛК – це просто свиня, яка нічого не сказала такому військовослужбовцю, які документи йому потрібні і що йому треба зробити. Я вам розкажу, запам'ятовуйте. Якщо ви отримали травму, контузію або каліцтво під час бойових дій, тобто ви були записані в бойовий журнал, що вам треба зробити? Вам треба, по-перше, у вас повинна бути сотка, це так супроводжуючий документ в лікарню. Далі ви пишете рапорт на замполіта, да, він робить розслідування по вашому травмуванню, контузії чи каліцтва. Це така довідка 5 про обставини травми. Каже, що ви трезві були, були на позиціях там-то і там, в засобах захисту.
Ви цю отримали довідку, вона безпосередньо каже, що ви захищали країну, але її однієї на ВЛК недостатньо. Якщо ви тільки з цією довідкою прийдете, то ВЛК вас заверне і скаже, що бадиль, вам ще потрібна довідка 6 про безпосередню участь у заходах по відраженню агресії Російської Федерації. Да, що не в бойових діях, непонятно. Якісь заходи у нас і війни по документам. Ну, таким, по крайней мере, ну, це не про те. Тобто, що у вас повинно бути? У вас довідка 6 і довідка 5, вони повинні збігатися по числам. Тобто, травма ваша повинна бути тоді, коли ви були на бойових, а довідка 6 – це якраз виписка з усіх ваших бойових виходів і бойових журналів. Тобто, кожні числа, вони там прописані. Якщо ви були там, допустим, в травні місяці, весь травень місяць, а 5 травня у вас було поранення, то довідка 5 і довідка 6, вона повинна співпадати з цими датами. Знайте свої права, запитуйте, я, ну, що зможу, розповім, я цікавлюся трошки, тому що я бачу, що дуже багато, це не один такий хлопець, котрий не знає, як пов'язати травму з захистом батьківщини. А чому це потрібно? Тому що це виплати, тому що у нього тяжке поранення, яке призводить його до каліцтва, у нього там рука вже одна не працює, і в нього буде група, але вона буде не інвалід війни, хоча він фактично був інвалідом війни. Ну, я йому то порадив, що робити, але він втік. Сподіваюсь, що він зробить все. Оскаржити ВЛК можна і пов'язати ці травми з захистом батьківщини. Отак. Питайте, що вам розповім. Всім гарного дня. І дуже цікаво, у кого який опит, якщо хто повернувся, напишіть, як ви проходили повернення на службу в коментарях. Слава Україні!